Друзі, я вітаю вас на каналі В'яжемо разом. Моє ім'я Svitlana. Кому цікава тема в'язання, вишивання і рукоділля в цілому, я ласкаво прошу до перегляду. У мене такі пряжні залишки. Пряжні залишки і мої, і від пані Тетяни, за що я їй дуже-дуже дякую. Ось такі мої <laughs> пряжні багатства. Помаленьку я їх вив'язую і хочу з вами сьогодні разом підібрати пряжу, яку буду використовувати в наступних шкарпетках. Я навіть ваги принесла для того, щоб зразу <laughs> після того, як закінчу зйомку, взяти кожен моточок, який підготую, і перекрутити на два клубочка для кожної шкарпеточки. Давайте з вами щось підберемо. Хочу, щоб це були чоловічі шкарпетки. Чоловічі шкарпетки у мене ось отакі. Такий відтінок мені дуже і дуже подобається. Я на нього задивляюся вже давно.
Так, і ось, наприклад, з отаким відтінком. Я подивилася, тут є в секційній пряжі елемент синьої, він просто ніби з одного клубка, ось дивіться. Тож, я думаю, що це одна і та ж серія. Це залишки від пані Тетяни. Танечка, ось <laughs> працюю помаленько, але працюю. Напевно, я буду саме з них в'язати. Зараз включу ваги. І зразу поважимо. 44 грами, звичайно, не вистачить на повноцінні шкарпетки. Ось знайшла. А мені це пряжа Регія, мені в шкарпетковому челенджі дісталися ці моточки від Іринки. Я вив'язала з її подаруночку мітенки, вив'язала вже одну пару шкарпеток, і які вже були відправлені до наших хлопців. І ось дивіться, як гарно вони підходять. Підходять одне до одного. Правда? Будуть чудові шкарпетки. Отже, друзі, такими процесами буду займатися я на наступних тижнях. Тож, побажайте мені удачі! Друзі, я вітаю вас на каналі В'яжемо разом. Моє ім'я Svitlana. Кому цікава тема в'язання, вишивання і рукоділля в цілому, я ласкаво прошу до перегляду. В цьому відео на вас чекає <laughs> реклама мого нового кардигану, кардигану номер 2. Номер 1 кардиган ви вже в мене бачили. Це кардиган бежевого кольору, який я вам показувала в попередньому відео. Декілька разів я його перев'язувала, але тепер я його нещадно одягаю, ношу і мені в ньому неймовірно комфортно. Зараз якраз на вулиці така погода, коли то жарко, то холодно, кінець зими, початок весни, і можна або розстібнути гудзики, або застібнути, якщо трішки прохолодно стане. І це якраз та модель, яка на таку погоду в самий раз. Тому я вирішила повторити кардиган по тим самим параметрам, ті самі розрахунки, і зв'язати його з пряжі трішки товщої, подивитися, що з цього вийде.
Пряжа в мене була, вона мені дісталася на в'язальній зустрічі, я її виграла у розіграші, і саме з цієї пряжі я вирішила зв'язати свій кардиган. Ось така ниточка, неймовірна пряжа, дуже приємно було мені з неї в'язати. Це такий шнурочок, набитий пухом, або вспушена вовна чи альпака. Я, на жаль, не знаю склад, і власниця теж Даша мені не сказала його, тому що вона, на жаль, теж не знала, ну, не пам'ятала склад. Але пряжа неймовірна. І, звичайно, по параметрам светр вийшов на декілька сантиметрів і довшим, і ширшим. Я підпишу вам заміри на екрані, щойно переміряла, щоб <laughs> не затягувати відео. Тут я вже пришила 4 гудзики, а не 3, як в попередньому, робила 4 петельки. Нагадаю, тут у мене йде класичний росток зверху, класичний реглан з додаванням в кожному другому ряді петель. Да? Резиночка 2 на 2 при закритті, а основне полотно я відв'язувала лицевою гладдю. Обожнюю цю <laughs> лицеву гладь для релаксації, це саме то. Не хотіла ніяких пускати візерунків, і зв'язався в мене ось такий прекрасний карді. А вчора вже пізно ввечері підбирала гудзики. Донька підійшла, каже: мама, чому не на камеру? Кажу, в перший <laughs> кардиган підбирала гудзики на камеру, а другий кардиган уже спокійно порелаксувала і підбирала самостійно гудзики. Ось такі вони в мене пришились. Вага цього кардигана вийшла в мене 236 грамів, щойно я його поважила, але я важила його з гудзиками, тому я думаю, 230 грамів пішло у мене на цей кардиган. Попередній кардиган я декілька разів розпускала для того, щоб відв'язати ту найоптимальнішу свою і довжину, і ширину. А з цим кардиганом в мене не виникло ніяких проблем, але, звичайно, я, відв'язавши ось до підрізів, я вистирала кокетку цю, приміряла, мені все сподобалось і почала в'язати далі. В'язала я, як і попередній кардиган, спицями номер 6, поворотні ряди. Коли перейшла на кругове в'язання рукавчиків, я перейшла на спиці номер 7. І правильно зробила, тому що на цілий розмір у мене щільність міняється. Так, і резиночку я обробляла спицями номер 4. Ось. Попередні я обробляла номер 3,5, а ці взяла номер 4.
Подобається мені цей колір. В моєму гардеробі переважно пастельні відтінки, а тут уже щось таке яскраве. Трішки вносимо різнобарв'я в свій гардероб. І тепер, друзі, щодо майстер-класу. Багато хто з вас написав в попередньому відео, де я анонсувала, питала у вас, чи потрібен МК. Так, багато хто з вас написав, давайте майстер-клас. І тому, будь ласка, <laughs> почекайте ще трішки, майстер-клас буде, адже час таких кардиганів якраз настав, кінець зими, початок весни. Виріб на гудзиках, можна, коли жарко, розстібнутись, коли холодно, застібнутись. Да? Ось якраз цей виріб підходить на таку пору року, тому будемо в'язати. Майстер-клас буде і ближнім часом. Ось такі прекрасні шкарпетки у мене зв'язалися. Я дуже ними задоволена. Пряжа класична, шкарпеткова, 420 метрів на 100 грамів. Шкарпетки в мене вийшли 43-го розміру. Тут у мене 4 види пряжі. Комбінувала вже як могла, але дивіться, які вони в мене гарні вийшли. Вив'язала я пряжу в нуль, у мене залишилося буквально 2 грами, ну маленький кінчик оцієї вишневої пряжі. Хай буде, <laughs> будемо збирати навіть такі кінчики. Класна пряжа. Але я ці шкарпетки одночасно набирала на шкарпеткові спиці, і в мене в моїй проєктній торбинці було зразу два проєкти, дві шкарпеточки. А так в'язати із залишків шкарпетки набагато легше, тому що ти бачиш, ну, приблизно, що виходить, і можеш швиденько щось там підрозпустити, якщо вже нитка пішла не та. Тут тільки в кінці я трішки неправильно підібрала, а мені потрібно було тут вишневою пряжею розпочинати трішки раніше, і в мене був би такий візеруночок хеліксом. Ось, але все вийшло якнайкраще. І в'язала я болгарський зачин, набір петель, резиночка 2х2, лицева гладь, п'ятка бумеранг у мене тут з клином підйому і стрічкове закриття. Все, як я завжди роблю. Що ж, по готовим роботам це все, а на спицях у мене зараз немає нічого, крім моїх довгов'язів. Довгов'язи, які в мене є, поки що я до них не повертаюсь, а просто мені їх не хочеться в'язати, і зараз буде в мене на спицях кардиган. Для вас буду знімати майстер-клас. Оце в мене буде такий процес на спицях, він у мене буде головним. Звичайно, я знову щось підберу собі для піжамного процесу, як я колись почула на просторах Ютуба, і хочу собі розпочати шкарпетки, якісь весняні, весняного відтінку, і, звичайно, ще і пов'яжу для наших захисників. Погода ще буде холодна, тому вони знадобляться. Так, але буду надавати перевагу ось цьому кардигану, такому ж кардигану, для того, щоб майстер-клас пошвидше вийшов у мене на каналі.
І, друзі, зараз
Зараз хочу показати вам свій подарунок, який я зробила сама собі на день народження. Давно хотіла, думала про цю покупку, але все не наважувалась. Зараз покажу вам, про що я говорю. Замовила я собі набір спиць ChiaoGoo. А навіть не уявляєте, наскільки <laughs> я чекала цей момент. Це набір, про який я мріяла дуже давно. Але, чесно кажучи, він не з дешевих, і я дуже довго вагалась, і ось сьогодні нарешті вони у мене. Тож давайте разом відкриємо цю красу і подивимось, чи насправді вони варті своєї ціни. Так, вони в такому тканинному чохлі на блискавці і, надіюсь, <laughs> блискавка буде служити мені довго, тому що ми знаємо, що з блискавками відбувається. Так, всі спиці я вже перепробувала, перекрутила, розкрутила, під'єднувала усі тросики, пробувала всі кабелі, все працює, все дуже гарно. Ось такий набір у мене з'явився в моєму арсеналі. Такими спицями я ще не в'язала, але після того, ось як отримала його, я, звичайно, спробувала і якість не перевершена. Мені подобається дуже, думаю, що в мене з ними складеться гарна історія і вони мені послужать вірою і правдою. Спиці тут від номера 2,75 до десятки. Тут 13 пар спиць і 3 види кабелю, 3 довжини. Кабелі для товстіших спиць, для тонших, ключики, конектори і тросики. Ось такий набір. Ну і, звичайно, ще ось такі маркерочки мені дісталися в цьому наборчику.
Отже,
Наборчик ChiaoGoo Twist Red Complete. Вони у мене подовжені 13 см мої спиці.
так, і звичайно,
Звичайно, мрію я ще про <laughs> набір із дерев'яними спицями, але то вже інша буде історія. Поки що я придбала собі металеві. Металевими мені якось більш зручніше в'язати, не знаю, можливо, я не розпробувала. Ну, мені більше подобається, коли в'язання сковзить. Ось свій кардиган я в'язала Основне полотно тіла я в'язала на дерев'яних спицях, тому що шестірки у мене не було металевих. І я в'язала дерев'яними спицями, і я вам скажу, ну не так мені подобається оце ковзання петельок по спицях. Ось такий, друзі, подарунок, поділилася ним з вами, такий довгоочікуваний він у мене, і я надіюся, що в мене з ним складеться все добре. Так, подарунок мій йшов замовлення з Німеччини, і, звичайно, щоб не йшла посилочка напівпорожня, я замовила ще собі пряжу. Зараз, друзі, ми з вами її подивимось. До речі, в подарунок я отримала ось таку <laughs> листівку з магазину з такою овечкою. <laughs> Так, і пряжа. Пряжу я ще не розпаковувала, замовила по 4 моточки дропса. Так, трішки по шелестю. Опа. Та-дам! Обожнюю Drops Nord, <laughs> як ви вже зрозуміли. Так, ось така пряжа мені прийшла. Drops Nord. Я невпинно співаю дифирамби цій пряжі. Вона мені подобається, подобається по всім параметрам, і по товщині, і по кольору, і по якості, і вироби, які виходять з неї. А виробник нам тут рекомендує спиці номер 3, але я її в'язала і на трійці, і на трійці з половиною, і на четвірці в'язала собі футболку, яку нещадно юзаю цього сезону. Покажу вам якось, як вона виглядає, з нею нічого не сталося, я просто її обожнюю. Дуже приємна на дотик вона і приємна в носці. Тож, склад тут 45% альпаки, 30% поліаміду, 25% вовни. Так, рекомендують спиці номер 3 і колір тут 01. 01 колір молочний. Класичний колір, <laughs> мій найулюбленіший колір це ось такий. Молочний відтінок без жовтизни. Так, і номер 2, який я замовила, такий він ще не бежевий, ну і вже не молочний. В палітрі називається марципан. 29-й відтінок. Теж 4 моточки замовила, ось таку пряжу. У мене ще немає на неї планів, просто замовила <laughs> для того, щоб були ці моточки в мене. Я її дуже люблю, цю пряжу, тому хай буде, можливо, щось будемо в'язати разом. Дивіться, яке гарне поєднання червоного і молочного разом. Да? Красиві, красиві відтіночки. А мої відтінки, я їх обожнюю, тому і замовила такі. Єдиний недолік в Drops Nord – це мала палітра.
по кольору. <laughs> Червоного там немає зовсім. І мені це ну, не подобається, тому що багато чого хочеш зв'язати, але інколи тебе це спиняє те, що немає відтінку того, який тобі потрібен. А марципан, до речі, це, по-моєму, новий відтінок у них. Ну, раніше його не було. Тож, друзі, ось такі покупки у мене сталися за той період, що ми з вами не бачились. І ще я тестую свій новий мікрофон. Мої рідні <laughs> подарували мені для зйомок мікрофон. Я його зараз тестую, тож напишіть мені, будь ласка, який у мене звук. Мені здається, що голосніший, ніж попередній у мене був попередній звичайний мікрофон. Ось цей у мене безпроводний, більш сучасний. Надіюсь, що звук буде кращий, тому напишіть мені обов'язково, чи подобається вам цей звук, чи все ж таки хотілося б більш голосніше, щоб був. Тестую. Зараз я тестую цей мікрофон. По цій же причині я знімала розпаковку пряжі, але не показувала вам це маленький цей підзйом у відео. Чому? Тому що зі звуком були проблеми. Я неправильно виставила цей новий свій мікрофон, і були якісь посторонні такі шуми. Я, звичайно, розстроїлась, тому що відзняла добрий шмат відео і прийшлось мені його перезнімати. Але то пусте, було більших проблем, зняла ось по новій. Ніби розібралася, але все одно, можливо, ще якісь нюанси я не дочитала, не дозрозуміла. Тож напишіть мені, як вам якість звуку, адже продавець обіцяв дуже класний звук, тож побачимо. На цьому я хотіла з вами попрощатись, побажати вам всього самого найкращого, подякувати вам за ваші коментарі, подякувати вам за ваші лайки, пальчики вгору. Для мене це дуже важливо, не тільки для мене, а й для україномовного Ютубу і взагалі україномовного простору. Тож, друзі, дякую вам і до скорої зустрічі. Пока!